Привіт-привіт, народ! І знов відео е, про той мотоцикл. Значить, народ писав, а от якби було добре, якби показали, як то він робився, повірте, то було б о, дуже багато, дуже багато е, часу, мотогодин <laughs> зйомочних. Е, нереально довго було б, звісно, там якось обрубують, прискорюють, я того не вмію і не хочу робити. А от що вам хочу показати. Хочу вам показати майстерню, в якій е, робився цей мотоцикл, і е, в тому числі е, тут вже хлопці мають проект майбутній. Е, от все почалося з такого дранчака, звичайно, ем те. Е, ну і вийшла така цяця. Дуже багато труда і терпіння, і невдачів було багато в хлопців. Звичайна справа, знаєте, воно переточується, переварюється, щось не сходиться, щось не грає, щось не працює. Ну, але молодці, вміють працювати. Працюють вони, майстерня гарненька в них, акуратненька, чистенька. Е, до речі, оце упаковочки. Дивіться слідуюче відео. Знаєте, що в цих упаковках? А, а це деталі на слідуючий проект. Зазоцикл. Знаю, будете багато хто плюватися, так як само плюєтеся про Дніпра. Е, вот, дивіться, бачите, тут то, то, то не майстерня, то тяжко назвати майстерню. Я би сказав би, що це е, реанімація. <laughs> І, як в хірургії. Все, все під пленочкою, дивіться, ну, йо-моє. Е, знаєте, що це за штука? Я сам тільки як побачив, це мені пояснили хлопці, що це значить. Це стапель для зварювання рам мотоцикла. Бачите, все воно гарненько вариться, не так, щоб собі дядько взяв болгаркою відрізав, молотком приклепав, заварив, болгаркою затер, в кращому випадку. Все з поділочками, з лінієчками виставляється, регулюється. От бачите, є вже, вже детальки на майбутній проєкт. Лежать, чекають, щоб ви собі зрозуміли, оце, ця деталь, напевне, тільки від токара, в якому стані. А як воно там на мотоциклі, яке, як, яке воно має. Е, от. Бачите, щось вже хлопці варять, ліплять аргоном.
Це робота. От, бачите, теж якісь колесика на майбутній проект, ще там якісь детальки. От. От токарний станок, фрезерний. Все гарненько так. Ну і звичайна справа, як же ж без комп'ютера. Зараз без інтернету нікуди. Так що підписуйтесь, е, народ, дорогі глядачі. Дивлюся я, е, дивлюсь я е, коментарі, і дуже багато людей пишуть, що там, ну давай там заведіть, ну те, ну все, а розкажи більше, а що. Все воно є, все воно є або буде ще в мене на каналі. Я уважно читаю ваші коментарі. Можливо, не всі мені YouTube показує, бо якось воно там так. Але стараюсь відписувати, відповідати на всі коментарі і підсумовувати про майбутнє відео, що вас цікавить, що вам відзняти. От тут ще я вам ще хочу показати теж. Оце бачите, хто знає, що це за штука. Це матриця, з якої, в якій робили цей бак. От. Це одна, одна деталь, є ще одна половинка. Е, ну, хлопці з, з, попрацювали, я вам кажу, то буквально не спіша кожну деталь і брали участь в виготовленні того мотоцикла дуже багато відомих кастомайзерів в Україні. Е, ну, я з ними не знайомий і якби більше вам розкаже майстер, власник мотоцикла. А я так, так що знаю, то вам розказую. Значить, підписуйтесь. Дивився на днях, е, значить, циферки. Ви, по циферках виходить, що мої відео дивляться дев'яносто з гаком процентів просто глядачів, а лише пару процентів моїх підписчиків. Так що висновки які? Підписуйтесь, якщо хочете бачити більше відео, щоб я, ну, я як буду знімати в будь-якому випадку, чи ви там підпишетесь, чи не підпишетесь, багато там в Ютубі говорять, от буде стільки лайків, то я вам зніму відео. Ні, в мене так не буде. Будуть лайки, то будуть, не будуть, то не будуть. Я все одно буду знімати, <laughs> навіть якщо то нікому не буде подобатися. Ну, так я жартую. Е, звичайно, е, дивіться, сьогодні ми ще вам розкажемо. Е, тільки не знаю, чи сьогодні я то закинув в YouTube. Ми ще розкажемо вам про майбутній проєкт, е, подетально опис від авторів по мотоциклу. Ну, е, Дуже-дуже подетально, таке вже про кожну деталь, е, то буде дуже багато часу, і напевне, що такого не буде знімати, хіба буде когось конкретно цікавити, е, а як там, допустим, міст зроблений. Ну, мотоцикла розбирати не будемо, але на словах, може, де якісь деталі залишилися е, забраковані, е, то ми зможемо таке зробити для вас, якщо буде комусь таке цікаво чи потрібне. Е, от, е, така інформація і таке, е, таке відео, якщо так би правильно сказати. Бо буквально от ми зараз з автором е, стали, і як би то е, описати його подробніше, то то почти нереально. Понімаєте, то кожна деталька, то, то про нього, то, то, допустим, така от дурничка, поворот. От. Е, так тут про нього автор мені розказував півгодини, як вони мучилися, фрезерували, щоб запус... вирізали, як думали, щоб не пошкодити е, машинку заводську, е, щоб пропустити е, кабеля живлення, щоб вони максимально були сховані в машинці, в руль. О, от така ситуація. І це про кожну детальку, про кожну ці, наприклад, рычаги. Оце все повністю саморобне. Це малювалося, як її називається, е, креслення. По кресленню е, фрезеровщик вифрезеровував, шліфувалося, потім під, е, відправлялося на, е, як його, ай, забув, як воно називається, та, коротше, щоб зробили, щоб блищало, як собачі яйця. О, от про що я хотів сказати. От така ситуація. І так, я вже там забагато наговорив. Е, народ, підписуйтесь, підписуйтесь. Буде цікаво, буду знімати багато на різні теми. Комусь, можливо, не цікаві мото. Так будемо ще щось. Буде, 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 буде ще багато чого. Є планів дуже багато. Все, бувайте здоровенькі, щасливої дороги, хто в дорозі, миру, здоров'я, всім всього-всього, що кому треба.